Вітаю! Я Трубник Юлія і нагадую, що даний канал функціонує задля захисту громадян та протидії внутрішньому ворогу, який чинить постійні правопорушення, займаючи керівні посади, та при цьому залишається безпокараним через діючу систему. Звичайні українці не завжди в змозі захистити свої права, тому я разом з вами та буду максимально сприяти у вирішенні проблемних питань у пенсійному забезпеченні. Тривалий час я намагалася зробити все можливе, аби мене почули стосовно неправомірних дій Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області, але все було марно. Майже два роки я направляла листи до вищого керівництва стосовно неправомірних дій мого керівництва, але у відповідь я отримувала лише відписки. У вересні поточного року мною направлено звернення до Міністерства соціальної політики України та Національного агентства з питань запобігання та протидії корупції та станом на тепер порушеними мною питаннями зацікавилися. Станом на сьогодні Головним управлінням Пенсійного фонду України в Харківській області поновлено здійснення перевірок довідок про заробітну плату. І нарешті громадяни зможуть отримувати свої пенсії в повному обсязі. У той самий час я хочу зауважити дуже цікавий факт, що Головне управління Пенсійного фонду України в Харківській області максимально свою діяльність направляє на вічливий прийом громадян. При цьому дуже часто карають спеціалістів, не визнають своєї провини та не хочуть нічого чути щодо невічливості відношення громадян до спеціалістів. У даному випадку я нікого не захищаю, тому що ми всі люди і ми всі повинні поважати один одного. Але факт є фактом. І саме все це є замилюванням очей, бо мало хто розуміє, що за широкою посмішкою е, приховане шалене розкрадання державного бюджету. Цікавий факт того, що більшість прокурорів нашої країни, не дивлячись на свій молодий вік, це тридцять п'ять років та більше, вже є пенсіонерами пенсії за вислугу років. При цьому продовжують займати свої посади, хоча пенсія за вислугу років передбачає звільнення е, з відповідної посади, яка дає право на пенсію за вислугу років. Для вчителів та медичного персоналу закон України діє, а для прокурорського складу ні?
Більш того, шановні українці, ви повинні розуміти, що пенсійна виплата більшості співробітників прокуратури становить від п'ятдесяти тисяч гривень. І це все згідно рішень суду. Відповідно, всі рішення суду на користь позивача. Позивач – це співробітник прокуратури. Одразу виникає питання до керівництва Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області, а саме, за що отримують заробітну плату та мають статус державного службовця юридичне управління та методологічні управління, які входять до структури Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області. Всім зрозуміло, що прокурори мають немаленьку пенсію і заробітну плату. Відповідно, за ці кошти можна жити в нашій країні та співчувати тим особам, які отримують мінімальну пенсію, якої ледве вистачає на сплату комунальних послуг. Все це відбувається завдяки е, недбалому виконанню функцій багатьох напрямів державних структур. І саме головне у всьому вищесказаному – це якщо усі рішення суду у бік позивачів, в даному випадку це прокурорів та суддів, то я роблю висновок, що керівний склад Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області є необізнаний законодавчо або спеціально роблять це можливо задля програшу справи у суді. Місто Харків – це місто-герой, і давайте максимально об'єднуватися і не давати зовнішньому ворогу оволодіти нашою країною, так само, як і внутрішньому ворогу не даємо оволодіти нашим державним бюджетом.